Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Масована ракетна атака на Україну повторилася у вівторок, 11 жовтня. У небі над Одеською областю збили 5 ракет. Постраждалих немає. Про це повідомили у командуванні «Південь». Ранкова тривога була найдовшою за весь час війни і тривала понад 5 годин.
Ще 8 ракет збито над Миколаївською областю. Всього за ранок по півдню України ворог випустив 16 крилатих ракет, а також направив 2 дрони «Камікадзе» по об'єктам критичної інфраструктури.
Російські військові нанесли удари по Запорізькій та Львівській областях. У Вінницькій області двічі зафіксовано потрапляння у Ладижинську ТЕЦ. Після першого удару на станції було пошкоджено обладнання. Другий удар стався у той момент, коли на місці працювали рятувальники, повідомили у ДТЕК. За попередньою інформацією, постраждали шестеро людей. Стратегічна авіація окупантів працювала з району Каспійського моря. Близько 7 ранку зафіксували виліт ракетоносців Ту-95 і Ту-160. 4 ракети, випущені території України, були знищені силами та засобами повітряного командування «Південь» близько 9 ранку, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. У другу хвилю атаки до 13 години, за попередніми даними, знищено ще 14 ракет. Всього за ранок 11 жовтня росіяни випустили по Україні 28 крилатих ракет. 20 з них збито силами протиповітряної оборони. Також ЗСУ знищили 13 шахідів. Ось вже другий день поспіль Україна переживає масований ракетний удар. Вулиці Одеси під час затяжних тривог спорожніли. Городяни кажуть, намагалися без зайвої необхідності не виходити з дому та дотримуватись правил безпеки.
Через півгодини після закінчення чергової затяжної тривоги в Одеському парку шумно і людно. Одесити ходять з дітьми та обмінюються останніми новинами. Дехто каже, багатогодинні повідомлення про ракетну небезпеку несуть скоріше практичні незручності.
Человек, наверное, такое существо, которое адаптируется, привыкает ко всему. И эти пятичасовые тревоги, они мне, в принципе, по нервам не особо бьют. Сложность в чем? В том, что, например, не работают магазины. Сложность еще в том, когда ты, например, оказываешься в каком-то государственном предприятии. Вот мы вчера с ребенком были в больнице, и нас как раз застала тревога. Но мы себе 2,5 часа просидели в подвале.
Але для багатьох звуки сирен, як і раніше, пов'язані з сильним стресом.
Последние 2 дня это просто ужас. Этот Путин сошел с ума. Ну ничего, наши ребята ему дадут прочухану хорошего.
Ну, это, конечно же, нервное так состояние и затяжные тревоги, особенно вот в этом районе, они, конечно же, на психику давят. Но они должны быть, наверное.
Вот, казалось бы, я эту тревогу знаю, что она, и знаю все, пока она не кончилась, мы все в напряжении, и я, и сестра.
Мы Мы уверены в наших ПВО, что они не допустят эти ракеты к нам в город, потому что такую красоту нельзя разрушать.
Уже в таком возрасте.
Одесити кажуть, уже давно вивчили основні правила поведінки при повітряній тривозі. Намагаються не ігнорувати сигнали і переважно користуються правилом двох стін. А ті, у кого притулок розташований у пішій доступності, при нагоді спускаються туди.
Ми не ходимо в сховище, бо у нас воно дуже далеко, і тоді ну, типу, я повинна зупинити своє життя. Я якби не готова, у мене робота.
Знаю правила двух стен, и когда тревоги, я понимаю, куда бежать направление – к двум стенам.
Тут есть бомбоубежище, если вы знаете, оно находится вот недалеко от фонтана. Там нормально, там хорошо, его открывают во время тревоги. В принципе, мне нечего сказать плохого о нем, оно в хорошем состоянии.
Господарі свійських тварин виробляють свої алгоритми дій при тривогах, щоб заспокоїти свого улюбленця.
Ну, нам в цьому плані повезло, вона взагалі не реагує, на звук тривоги не реагує. Іноді може загавкати на сам вибух, бо вона так реагує на салюти, типу, от вона гавкає на салюти. А вчора це, ну, якби собі лежала, спала, була сама спокійна, щаслива, нам в цьому сенсі дуже повезло.
Йти на різні хитрощі часом доводиться і батькам. Наші респондентки розповідають, про можливу небезпеку своїм дітям пояснюють у ігровій формі.
Мне вот еще в начале войны знакомая психолог рассказала, как с детьми нужно прорабатывать эту тему. Это нужно сделать игрой. Например, слышишь тревогу, так, мы играем там, слышишь этот звук, взял стульчик, взял книжечку, взял там планшетик, мультик посмотреть. То есть ему нужно это так обыграть, что мы как будто сейчас от кого-то, какого-то монстрика прячемся, мы пересидим и выйдем потом из своего там укрытия, из своей норки, и все у нас будет хорошо.
Реагируем как немного нет отрицательно, потому что маленький ребенок и постоянно на паркинге сидеть, это отрицательно сказывается на ней. Постоянные капризы. Звуков она еще не понимает, сильно маленькая, но когда они достаточно затяжные, это сильно долго, и ребенок начинает капризничать. Темно, сырое, холодное помещение, это не очень комфортно.
У Радбезі громадянам нагадали дотримуватися головних правил, які можуть врятувати життя під час обстрілу – правило двох стін та правило двох виходів. Жителям Одеського району також порадили підготуватися до можливого повторення атак, зробити запас їжі та води на кілька діб, зарядити чи придбати павербанки, а також згадати алгоритми безпеки.
230 діб Росія продовжує наносити ракетні удари по всій території України. Якщо дотримуватись простих правил поведінки під час повітряної тривоги, то шанси вцілити значно зростуть. Під час загрози ракетного обстрілу найкраще ховатися в бомбосховищі. Якщо ви застали ракетний удар вдома, необхідно згадати про правило двох стін.
Від небезпеки вас має відділяти щонайменше дві стіни, бо одна, ймовірно, зруйнується від удару, а інша візьме на себе уламки віконного скла. Тому ховатися безпечно у місці, яке розташовано за другою від фасаду опорною стіною. Зазвичай це коридор, тамбур або передпокій.
Сховатися в укритті під час ракетного удару варто лише в тому випадку, коли там є два виходи. У випадку, якщо в підвалі тільки одні двері, вхід може завалити і ви опинитеся в пастці.
Єдиний вихід може бути завалений уламками будинків або під час пожежі він може бути заблокований. Проте сучасні паркінги та підвали у більшості будинків спроєктовано безпечно. Крім кількох виходів, вони оснащені датчиками диму та в них передбачено систему пожежогасіння.
З огляду на загрозу повторення атак в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб мешканців регіону закликали своєчасно створювати запаси питної та технічної води на 2-3 дні і наголосили, на що варто звернути увагу.
Фахівці нагадали, що питну воду можна зберігати тільки в закритих ємностях. Для пиття та приготування їжі також рекомендується кип'ятити воду не менше 10 хвилин з моменту закипання. Це ефективний метод знезараження. А ось воду з відкритих водойм треба використовувати тільки для технічних цілей.
Також варто заздалегідь зібрати тривожний рюкзачок із копіями документів, питною водою, їжею, аптечкою та павербанком. Його слід залишити в доступному місці, щоб була можливість будь-якої миті взяти його на бігу.
Масована атака російської армії по всій території України 10 жовтня викликала резонанс у Європі. Мешканці різних міст та країн разом із українськими біженцями знову вийшли на мирні акції. Демонстранти пройшли вулицями з жовто-синіми прапорами та плакатами проти російської агресії, нагадуючи своїм урядам, що війна не закінчена. Мітингувальники вимагали надати Україні більше зброї та засобів протиповітряного захисту, а також визнати Російську Федерацію терористичною державою.
Мешканці європейських міст та українські біженці, які після 24 лютого вимушено евакуювалися до Європи, 10 жовтня вийшли на мирні мітинги. Такою стала реакція на масовану ракетну атаку Росії по Україні, у якій, за даними Генштабу, ворог використав 84 ракети та 24 безпілотники. Як повідомили у ДСНС, внаслідок атаки 19 людей загинули, понад 100 отримали поранення. У Празі на акцію протесту зібралися понад 500 людей. Вони вимагали надати Україні більше зброї та засобів протиповітряного захисту, а також визнати Росію країною-терористом. Демонстранти з жовто-синіми прапорами та плакатами пройшли і вулицями німецького міста Гамбург. Українці, які тимчасово проживають у Німеччині разом із місцевими небайдужими жителями, нагадали урядом, що війна продовжує руйнувати їхній будинок і що Україні, як і раніше, потрібна підтримка та допомога цивілізованого світу у боротьбі з окупантами.
У результаті російської атаки 10 жовтня в деяких регіонах України виявилися зруйновані або пошкоджені електростанції. Які зараз справи з енергопостачанням в Одеській області, розповіли в компанії ДТЕК «Одеські електромережі».
На даний час енергоситуація напружена, але контрольована. Компанія розглядає безліч ситуацій, які можуть скластися в енергосистемі, тому ми готові до всіх викликів, навіть критичних. На сьогодні в нас всі 256 бригад, які працюють у нашій компанії, переведені на чергування та виконання аварійно-відновлювальних робіт, якщо це буде потрібно.
Генеральний директор Дмитро Григор'єв заявив, що віялових відключень одеситам побоюватися не потрібно.
Протиаварійні графіки, які дехто називає віяловими відключеннями, вони існували до війни, вони існують навіть зараз, вони будуть існувати і після. Але рішення щодо застосування протиаварійних графіків приймає головний диспетчер енергосистеми НЕК «Укренерго», а компанія, в якій я працюю генеральним директором, ДТЕК «Одеські електромережі», виконує ці команди. Наразі віялові, як ви кажете, відключення і інші протиаварійні графіки на території Одеської області не застосовуються, і інформації щодо планів застосування я не маю.
Увечері 10 жовтня, поки по всій країні йшли роботи з відновлення зруйнованої інфраструктури, українців закликали знизити споживання електроенергії. Одесити кажуть, що до прохань прислухалися і намагалися максимально відключати всі електроприлади.
Дело в том, что у меня ни духовки, ни стиральной машинки я стираю руками. У меня только холодильник и постоянно телевизор. Телевизор я, конечно, не выключала, это понятно, потому что я живу только новостями.
Всегда стараюсь экономить электроэнергию. А так, чтобы это как-то изменило мою ситуацию на завтра, вчера, нет.
Я единственное, что хожу, выключаю везде там за детьми, а остальное нет. К сожалению, нет. Телевизор работает, нет, телевизор не, компьютер работает, холодильник работает, и свет горит, когда вот кто-то читает в одной комнате или во второй.
Ну да, стараемся, конечно, экономить.
Я повимикала у всіх кімнатах і залишила собі, ну, типу, комп, який там, ну, не дуже такий в мене тягне, і таку маленьку лампочку. Ну, типу, я мінімізувала, от наскільки було можливо.
Но я, дело в том, что была на работе в это время допоздна. Своей семье всем раскидала вот из телеграма эти сообщения. Конечно, попросила не пользоваться чайником, все послушали, <laughs> мать семейства.
Не пользоваться машинкой. Ну, единственное, что у нас был свет включен, и то по минимуму, потому что не особо он там нужен был.
У дорогу зерновим коридором із портів Великої Одеси у вівторок вийшли ще 7 суден. Вони везуть понад 177 тисяч тонн української агропродукції. За весь час дії зернової угоди з України експортували вже 7 мільйонів тонн продовольства.
11 жовтня з портів Одеса, Південний та Чорноморськ вийшли 7 суден. На борту 177,5 тисяч тонн агропродукції для країн Африки, Азії та Європи. Повідомляється, що один із балкерів доставить 30 тисяч тонн пшениці до Тунісу. Загалом у рамках зернової угоди з українських портів вийшли 316 суден із продовольством для країн Азії, Європи та Африки.
На вулиці Грушевського в Одесі за день сталися дві ДТП. В результаті постраждали велосипедист та жінка-пішохід.
Увечері вантажівка МАН збила жінку-пішохода, яка, за попередньою інформацією поліцейських, переходила проїжджу частину в недозволеному місці. Ще одна аварія трапилася вдень. Автомобіль «Форд» збив велосипедиста, який рухався велодоріжкою. Обох постраждалих шпиталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції. Хто з водіїв порушив правила, з'ясовують слідчі.
Майже 1500 пачок сигарет без марок акцизного збору вилучили у трьох торговців у центрі Одеси. А вартість контрафакту – близько 70 тисяч гривень.
Незаконним продажем цигарок з рук займалися 53-річна жінка і двоє чоловіків на Старосенній площі та у Новощіпному ряду. Відносно правопорушників склали адмінпротоколи. Їм загрожує від 10 до 23 тисяч гривень штрафу з конфіскацією предметів торгівлі та виручки, отриманої від їхнього продажу, повідомили у прес-службі облполіції.
Одеса сьогодні – один з найбільших центрів України у сфері не лише культури, а й науки. Така репутація у нашого міста виникла не на порожньому місці. Це заслуга людей, які багато років працювали заради інтелектуального розвитку регіону. 11 жовтня виповнюється 115 років від дня народження видатного українського астронома Володимира Цесевича. Професор упродовж майже 40 років очолював Одеську обсерваторію, яка під його керівництвом пережила справжній ренесанс та стала однією з провідних університетських обсерваторій в Україні. Яким учений запам'ятався своїм сучасникам, студентам та колегам, розповів учень Володимира Цесевича, одеський астроном Михайло Рябов.
Науку потрібно робити із захопленням. Таким був девіз Володимира Платоновича Цесевича, котрий більше половини свого життя присвятив розвитку Одеської обсерваторії. Син оперного співака, артистизм та харизму він задіяв у лекціях, захоплюючи студентів астрономією. Але вперше до Одеси Володимир Цесевич приїхав задовго до того, як став професором.
В Одессе он появился еще за много, вот на первой стадии своего увлечения переменными звездами. Он приезжал в Одессу, он встретился с Гамовым.
Они встречались в здании нашего университета Одесского, вот, и Гамов называл его «мой микроскопический коллега». Ну, надо сказать, что Гамов был высоченного роста, а Цесевич был, так сказать, ну, не очень высоким человеком.
Управлінський талант Цесевича проявився спочатку в Таджикистані, де він заснував місцеву обсерваторію. У Середній Азії вчений опинився у роки Другої світової війни.
Когда уже началась война, он пережил блокаду в Ленинграде. В 1942 году он туда выехал, в Среднюю Азию. И вот тут у него как бы проложился мостик или путь его к Одессе, потому что он стал преподавать в институтах, одесские институты тоже находились в это время в Средней Азии, он стал там преподавателем. А потом, когда они стали возвращаться обратно, он тоже вернулся и вернулся уже в Одессу.
У 44-му році Цесевич очолив обсерваторію університету Мечникова, для якої завдяки енергійному та активному вченому почався період бурхливого розвитку.
Он никогда не ограничивал никого, ничью инициативу. Поэтому обсерватория вышла из числа, можно сказать, без всяких преувеличений, число передовых университетских обсерваторий в то время в Украине. Но какая еще обсерватория могла производить собственные телескопы? Более 40 телескопов разъехались по всему Советскому Союзу. Три крупных телескопа сегодня работают. Один из них находится в Словакии, метровый телескоп. 80-метровый телескоп находится в Маяках. Еще один телескоп находится на Кавказе.
Директор Одеської обсерваторії протягом 11 років за сумісництвом керівник Головної астрономічної обсерваторії України Володимир Цесевич встигав вести і наукову діяльність та зробив великий внесок у розвиток різних галузей астрономії.
Он исследовал замечательные объекты, такие как переменные звезды. Лично, лично проводил наблюдения. А тогда не было такой совершенной аппаратуры, даже приходилось делать наблюдения, как мы говорим, глазомерные, наблюдать через телескоп, потом обрабатывать. И работоспособность его была у него просто потрясающая. Он, например, подготовил 200 тысяч оценок исследований переменных звезд. Сегодня эти так называемые переменные объекты являются в центре современных исследований, поскольку это оказалось просто уникальные объекты в нашей Вселенной, и их просто огромное количество.
У тому числі саме для дослідження змінних зірок в Одеському регіоні з ініціативи вченого було створено ще одну обсерваторію.
Были выделены средства на создание наблюдательной обсерватории в селе Маяки в Одессе. И эта станция стала основной наблюдательной базой обсерватории, но это надо было еще построить в чистом поле. Это все было очень непросто.
Особлива заслуга Володимира Цесевича полягала у популяризації астрономії як науки. Його книга «Що і як спостерігати на небі» захопила загадками Всесвіту велику кількість молоді, у тому числі нашого співрозмовника.
Я был не астроном, увлекался техникой, но когда прочитал книгу Владимира Платоновича, я, так сказать, все отложил в сторону, И поехал в Одессу, поскольку в это время я жил в Кишиневе. Вот поступил на астрономическое отделение именно по книге Цесевича «Что и как наблюдать на небе». Я был такой не один, таких много людей было из разных городов Советского Союза.
Студентам, колегам та сучасникам учений запам'ятався насамперед своїм почуттям гумору, яке допомагало йому знаходити вирішення найскладніших завдань.
Вот такой у него был даже спор по дороге, когда мы ехали из Одессы в Киев, и он на спор буквально сказал, что я вот могу всю дорогу из Одессы до Киева рассказывать одесские анекдоты, что он с успехом вообще говоря и сделал.
Володимир Платонович Цесевич за своє життя написав понад 750 наукових праць, сприяв розвитку Одеської обсерваторії та залучив до астрономії і сам виховав кілька поколінь одеських вчених, які досі продовжують працювати задля наукового розвитку регіону.
І ще одна кругла дата цього разу у культурній сфері. У жовтні цього року виповнюється 170 років від дня народження художника Кіріака Костанді, який тривалий час жив та працював в Одесі та очолював першу державну картинну галерею у місті. На честь ювілею педагоги дитячої художньої школи номер 1 імені Костанді презентували виставку своїх робіт. Про те, як вплинула війна на творчість і маститих художників та їхніх маленьких учнів, юних одеситів, дивіться далі у репортажі.
Яскраві, ніжні та пастельні кольори. Автори цих картин – педагоги дитячої художньої школи імені Кіріака Костанді, якому цього жовтня могло б виповнитися 170 років. Загалом на виставці представлено близько 50 робіт, розповідає директор школи Валерій Токарєв. Наш співрозмовник зазначив, що тема виставки вільна і показав картину, яка подобається йому більше за інших.
Посмотрите, как монументально закомпонована эта птица и как вообще создана вся композиция. На втором и третьем плане пляжники одесские. Это наша жизнь. Вот. И хочется этой картиной напомнить, что все вернется, все у нас будет хорошо, люди будут ходить на пляж смело, и жизнь продолжается.
Школа імені Костанді – одна з небагатьох в Одесі, яка продовжує працювати офлайн навіть у війну. Але художньому мистецтву дистанційно навчитися неможливо, вважає директор. Відповідно до вимог безпеки у навчальному закладі обладнали укриття.
У нас укрытие где-то свыше 500 квадратных метров. Там есть вход, выход, есть вытяжки воздуха, там Wi-Fi работает, там туалеты есть, вода, ну, в общем, аптечка. Все, что надо для работы, есть.
Незважаючи на ковід та військовий стан, педагоги та вихованці школи Костанді продовжують творити та самовдосконалюватися. За півтора роки школа здобула понад 170 нагород на міжнародних конкурсах, розповідає Валерій Токарєв. Директор школи зазначає, незважаючи на всі труднощі, роботи учнів залишаються позитивними та життєствердними.
Нет в них уныния, нет в них такой какой-то дикой грусти, этого нет. Мы должны все-таки нести позитив больше.
Людям. И что жизнь продолжается, несмотря ни на что. Мы этому следуем, пока получается.
І все ж творчі люди глибоко переживають події, що відбуваються в країні. Педагог школи художник Валерій Мартинюк каже, що весь час війну малювати не можна, адже потрібно те, що пом'якшить серце, поверне почуття любові та доброти.
Уходишь в себя, вначале какое-то состояние какого-то ну, непонятного, какого-то оцепенения какого-то, да. Потом начинаешь рисовать что-нибудь как бы как отражение своих размышлений о том, что такое Украина, что такое ты в этой Украине.
Юні одесити переживають війну спокійніше, ніж дорослі, зазначає викладач. Тим більше, що в нашому місті ситуація відносно стабільна. Але сьогодні частина учнів школи Костанді – це діти з областей, де точаться активні бойові дії. Багато з них на власні очі бачили, що таке війна.
Больше понимают это дети, которые, например, приехали к нам сюда, да, вот для них это трагедия. Вот, и я бы не сказал, что они хотят рисовать войну. Дети не хотят рисовать войну, и для них это противоречит их духу, их душе просто, понимаете? Они хотят рисовать что-то яркое, веселое, насыщенное, они хотят рисовать солнце, они рисуют сказку.
До 170-річчя від дня народження Кіріака Костанді педагоги школи також провели круглий стіл, під час якого намітили план встановити в Одесі пам'ятник художнику, який став яскравою фігурою у мистецькому житті міста.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.